У Раді пропонують залучати українців, які не готові воювати, для виконання робіт оборонного характеру. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, яким пропонується внести зміни, які дозволятимуть мобілізовувати або залучати працездатних осіб військовозобов'язаного віку і стану, які не готові воювати, для виконання робіт, що мають оборонний характер. Метою є підвищення мотивації до захисту Вітчизни та оптимізації мобілізаційної діяльності в обороноздатності держави. Як зазначається в документі, захист Вітчизни можуть забезпечити лише вмотивовані громадяни, які готові і фізично, і морально воювати проти російських окупантів. Військкомати зможуть сконцентруватися на роботі з вмотивованими патріотами, а інші громадяни не будуть тікати та ховатися від повісток, будуть працювати на економіку і на обороноздатність. Важливо мобілізувати всіх громадян працездатного віку і стану на виконання завдань в контексті оборони та досягнення омріяної перемоги. Однак ті, які з різних причин не можуть або не хочуть воювати, мають бути залучені до роботи на економіку, від якої залежить обороноздатність країни. Таким чином, виконання робіт, що мають оборонний характер, буде забезпечувати функціонування національної економіки в умовах воєнного стану.